Як отримати перчатку варп, також і бомб? Зараз я вам покажу. Нам потрібна перчатка Свапер. Вона за 420 слепів. <clears throat> Отак. А зараз я другу покажу, що треба робити. Так, він що, команди не понімає? Так, дивіться, нам потрібно його скинути. І також, коли він упав, <clears throat> юзнути способку. І, коротше, щоб цей игрок тепехнувся на землю. Отак. Ну, зараз я попробую заново це зробити. Ось, игрок падає, і ми юзаємо ешку. Ну і він отам он на землі стояв. Ось, і ми отримали <laughs> перчаточку варп. Окей, тепер бомбочка. Вона в мене є. Тут також легкий спосіб. Ось, коротше, він падає, і ми тепехаємося до нього. І маємо також здохнути. Хе. І ось перчаточка бомбочка. Бомба. Отак я зараз покажу, як вона працює. Тут непонятна техніка для новичків. Ну, так-то. Ми кидаємо так вдаль бомбу. Ось летить, летить, і коли там буде типу игрок, і ви хочете, щоб бомбочка взорвалась, нажимаємо на Е, і вона взривається. Ну, довго не ждіть, поки бомбочка взірветься. Лучше самі прожміть на Ешку. І потім воно запрацює. Ось, наприклад, игрок. Кидаємо. Ось. І Е. Все, і він бабахнув. Хе. Ну, ще є така прикольна тактика, це отак. Кидаємо бомбочку і взриваємося. І, ну, треба підпригнути і потім взірватися. А тут буде игрок, і ми його так в криску вб'ємо. Ось так, оп. Потім пригаємо, ну і отак. Дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення.